Тому ось як ти працюєш з технікою, це повинно бути модно, сучасно і корисно. Тому техніка WEIMA, вона саме та техніка, а ми завдаємо моду, як працювати з мотоблоками. І саме приємна опція, коли ти бачиш мотоблок, але ти не чуєш взагалі його. Вижимаю щеплення, вмикаю першу швидкість, ну і починаю потроху рухатись. Досить гарно веде себе мотоблок. Покажу, що таке нога, розблокіратор. Ось так. Надалі в іншу сторону. Тепло, не гучно, досить комфортно. Ну і в кінці відео, хто дочекався, хочу нагадати, що незабаром будуть мотоблоки Мотор Січ. І хто чекає мотоблоки, шановні, скоро будуть цікаві огляди про українців. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Мені приємно вас привітати на каналі BULATOCHKA INFO в хвилинці довіри. І як ви бачили на заставці, Олександр, о, що це таке? Шановні, мені приємно дарувати нашим підписникам, які замовлюють техніку WEIMA, надійну техніку WEIMA, приємні подарунки. І саме цей подарунок я подарую в кінці огляду. Це корисний подарунок, ви зараз це все побачите. Я його побачив е, на одному з каналів, як працює європейць. І, шановні українці, вони європейці. Тому ось як ти працюєш з технікою, це повинно бути модно, сучасно і корисно. Тому техніка WEIMA, вона саме та техніка, а ми завдаємо моду, як працювати з мотоблоками. І саме сьогодні для нашого підписника з Київської області, для Олександра, хвилинка довіри. Він собі замовляє мотоблок WEIMA тисяча сто А шість diff. Це мотоблок, який укомпонований дизельним двигуном потужністю шість кінських сил. Це мотоблок, який має оригінальну сучасну коробку від виробника WEIMA чотири плюс два, збільшені, зменшені. Зараз, будь ласка, ми покажемо, що таке оригінальна WEIMA, і відразу покажемо ногу diff або нога розблокіратор. До речі, цей мотоблок укомплектований колесами чотири на десять. Цей мотоблок йде без електрообладнання. Як ви бачите, серія Pro. Руль піднімається вверх, є змога його крутити на триста шістдесят градусів. І саме у цієї коробки є цікава ось така дрібничка, це вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності. Саме за хвилинкою довіри хочу відразу показати серійні номери мотоблоку і хочу показати серійний номер двигуна. За послугою «Хвилинка довіри» мотоблок пройшов предпродажну підготовку, був зібраний, заправлений моторними мастилами. В двигун вливається моторне мастило десять ве сорок, вливається ось сюди. Ну а в коробку разом з ногою диф масло вісімдесят ве дев'яносто вливається ось сюди. Ну і, шановні, саме зараз, саме на каналі BULATOCHKA INFO для Олександра буде приємний запуск його дизеля. По-перше, що я зроблю? Давайте я вдягну уже так холодно. Я вдягну ось такі навушники. Це для того, шановні, що дизельний мотоблок, він, е, коли працює, він такий гучний. І саме ось ці наушники дадуть змогу, ну, комфортно працювати. Але, шановні, коли користуєтесь наушниками, будь ласка, будьте зосереджені, ну, тому що, можливо, ну, за цим е, звуком можна і не почути, але в наушниках комфортно працювати. Звичайно, якби сюди що там ем пе три або якийсь модуль, е, Bluetooth, що під'єднати до телефона з музичкою. Ну, шановні, ми даруємо те, що корисно, тому що я вважаю, що дійсно, коли ти йдеш і зосереджений на роботі, і тебе не турбує е, цей звук, то ти працюєш ще корисніше. Ну і саме сьогодні для Олександра я хочу показати, як це все виглядає. Вдягаємо навушнички. Взагалі нічого не чутно. І тепло. Два в одному. Так, вдягаємо рукавиці. Перед тим, як запустити мотоблок, обов'язково переміряємо нейтральну швидкість. Надалі тиснемо важель сюди, ось так. Додаємо максимальних обертів. Ну і коли я підходжу до мотоблока, що я першим роблю? Вижимаю декомпресор і ось так ось декілька разів накачую тиск мастила, тиск палива. Ну, надалі ставлю ліву ногу, вижимаю декомпресор і... Так, не запустився. Ще разочок. Так, не запустився. Уже зима. І ось так. Взагалі не чую, як він працює.
Приємна опція, коли ти бачиш мотоблок, але ти не чуєш взагалі його. Вижимаю щеплення, вмикаю першу швидкість, ну і починаю потроху рухатись. Досить гарно веде себе мотоблок. Покажу, що таке нога, розблокіратор. Ось так. Надалі в іншу сторону. Нагадую, нога розблокіратор є у виробника WEIMA, є можливість комплектувати. Так, тисну другу. Все добре. Дехто в мене запитував, як переключати зменшеною на збільшеною. Ну, взагалі краще вижати щеплення і вмикнути. Перша. Бачите, як відрізняється відразу. Ну, і переходжу на зменшену. Ставлю нейтральну основну. Вижимаю реверс. Так, не довключив. Low. Нейтраль. Реверс. І рухаюсь назад. Тепло, не гучно, досить комфортно. Ну, шановні, для того, щоб мотоблока заглушити, ось так. Ну і досить приємно, я здивований цією такою опцією, якою ми будемо додавати, мабуть, в усі комплектації. Зараз я цю опцію позаїмствував у в нашій фірмовій локації мій інструмент від виробника Intertool, і я дарую її у подарунок. Ну і хочу показати в комплектації в заводській, що у нас йде. Ось така фреза, крила, лієчка, ножі. І я тут трохи забув, ще у нас зчіпний пристрій, який дарує Агромарка. Ну, я обов'язково, Олександр, вам його положу. Ну, а від себе, так як ви наш підписник, я дарую ось таку фірмову футболку. Булаточка завжди поруч. Булаточка завжди задає моду в мотоблоках, в генераторах, в двигунах, тому що у нас є ось такий гарант, виробник Вейма, надійний виробник Вейма. Ну і обов'язково це ось така бонусна картка. Ну і в кінці відео, хто дочекався, хочу нагадати, що незабаром будуть мотоблоки Мотор Січ. І хто чекає мотоблоки, шановні, скоро будуть цікаві огляди про український мотоблок Мотор Січ. А сьогодні ми з вами дивились огляд про мотоблок WEIMA тисяча сто А шість DIFF для нашого підписника Олександра. Це народний мотоблок. Це мотоблок, який полюбила більшість наших підписників. Дякую за увагу і дуже приємно, що ви дивитесь наш канал. А я чекаю вас в коментарях. Ми з вами поспілкуємось. І, шановні, тільки в спілкуванні народжується істина. Все буде Україна! Крокуємо до перемоги. До наступних оглядів.